Всім привіт на моєму каналі! Хочу сьогодні в такому невеличкому відео показати вам свої поповнення у вишивці нитками. Минулого тижня зробила замовлення на сайті Голка і декілька днів тому отримала цікаві набори. Звичайно, хочу ними поділитися, як завжди, з вами. Перед тим, як розпочати показ цих наборів, зробила собі каву. До кави взяла декілька зефірних квіточок, рогалик та імбирне печиво. Хто підписаний на мою основну сторінку в Інстаграм, ви знаєте, що я роблю на замовлення зефірні квіти, зефірні букети та імбирне печиво. Буває так, знаєте, що якась квіточка не вийде, або там квіточка дві можуть бути в залишку, так само імбирне печиво, інколи є якийсь невеличкий залишок. Тож до кави, до чаю вдома частенько щось знайдеться. Ніякі підсвітки не включала, не вмикала, буду відзнімати при денному світлі. Сонечко так гарненько падає на стіл і ловлю момент, щоб відзняти для вас свої обновочки. Звичайно, вже потрібно показувати якісь свої вишивки, свої процеси, процеси так само в алмазній вишивці. Будуть такі відео, тому що є що вам показати, але поки що в мене зараз, знаєте, період поповнень моїх вишивальних і алмазних запасів. Отож, перший набір, який я вам покажу, це ось така краса від Чарівної миті. Це замовлення, яке я сьогодні показую, я робила саме через цей набір, тому що коли я побачила його на сторінці в інстаграмі в Чарівної миті, мені дуже-дуже сильно сподобався цей пейзаж, це зображення. Я дуже люблю осінь, у мене день народження в вересні, і взагалі осінь – це моя, можна сказати, улюблена пора, тим більше тепла осінь, сонячна, просто обожнюю. Коли я побачила цей набір, звичайно, я довго не думала і замовила цю красу. Така тепла осінь в парку. Мені дуже ця лавочка сподобалася і сам фонарь, ліхтар цей. Дерево дуже в гарних відтінках осінніх. Я вже роздивилась, тут дуже мало бекстічу і дуже багато напівхреста. Хрестом вишивається тільки дерево, дві ворони тут зображені, лавочка і ліхтар. Ну і, можливо, тут, де листя на низу, під лавочкою теж будуть хрестики, а так фон весь зашивається напівхрестом.
Просто прекрасна картина. Ось так виглядає зворотня сторона. Звичайно, коли в мене дійдуть руки вишивати цей набір, я буду заміняти основу. Тут іде, так, що тут іде в нас канва? Аїда шістнадцята. Ниточки. Нитки всі не видно, звичайно, тому що вони за обкладинкою. І мені здається, я брала би не чисто білу тканину, а трішки з таким кремовим відтінком. Я так думаю, не знаю. Тут також голочку бачу. Прям нереально красивий для мене цей набір, це зображення, ця картина, пейзаж просто-просто чудовий. Хоча зараз у нас лютий, скоро якби наближається настання весни, але чомусь мене потягнуло на осінні набори зараз. Це, мабуть, я запасаюсь на літо осінніми наборами, щоб брати потім їх у вишивку. Краса неймовірна. І, звичайно, до пари я взяла ще ось такий набір з таким пейзажем зимовим. Тут теж зима у парку. Називається попередній набір в осінньому парку, а тут у зимовому парку. Теж тут це ліхтарик, лавочка, це дві білочки, засніжені дерева. І тут пришивається сніжок-бісер. Я вже роздивилася в наборі, зараз все вам покажу. Теж дуже сильно мені сподобався. Він такий, мені здається, буде не важким у відшиві, що перший, що другий набір, але після відшиву та оформлення буде дуже гарно виглядати. Ось так хотілося б їх відшити. До речі, тут розмір після відшиву буде одинаковий дев'ятнадцять на двадцять п'ять. Тому бажано відшити їх якби разом і оформити в одинакові рами і повісити десь в коридорі, я так це бачу. Буде дуже красиво виглядати. Саме в осінньо-зимовий період просто буде супер. Так. Чарівна мить. Ось такі тут ниточки. В наборі також йдуть два пакетика з бісером, з білим та коричневим. Білий бісер – це сніжок, коричневий – це горішки для білочок. Дві голочки в наборі йде. Одна голочка для ниток, друга для бісеру. Теж шістнадцята аїда. Бісер Пресіоза. Таке.
Знаєте, я вам скажу, взагалі, я роздивилася більшість наборів від чарівної миті, мені дуже багато чого подобається. Мінімум ще з десяток наборів хочу собі придбати і відшити, звичайно. Просто неймовірна краса. І третій набір, який я придбала, ось такі іграшки, які сплять. <laughs> Це, знаєте, набір, знову ж таки, пов'язаний з дитинством моєї донечки, тому що вона, коли була меншою, вона завжди біля себе ложила такі іграшки спати, або коли вона йшла в садочок, вона ложила ці іграшки на своє застелене ліжко, вкривала їх якоюсь невеличкою ковдрою. Навіть зараз вона своїх улюблених ведмедів так вкладає. Буває ще таке, їй десять років, але ще деколи таке буває. Або коли лягає спати, теж може взяти улюбленого свого ведмедя собі під ковдру і так вкриває його. Так, тут якби чарівна мить, теж від чарівної миті у нас цей набір. Ось такі гарні ниточки, голочка для ниток. Тут, здається, вже чотирнадцята канва. Чомусь я ніде не бачу. Мабуть, там десь в інструкції всередині написано це все, тому що тут я не бачу. Готова робота буде тридцять один з половиною на чотирнадцять сантиметрів. Ось такі милі м'які іграшки. Ну, для мене це як м'які іграшки під ковдрою. Мабуть, я оформила б в якусь подушку, мені так здається, такий відшив, тому що не в картину точно, а в подушку, в щось таке можна. Я думаю, буде цікаво. Така мила, знаєте, картинка, яка, знову ж таки, нагадую, пов'язана з дитинством моєї донечки. Мій син в дитинстві такого не робив, так як хлопчик, а от донечка, як дівчинка, вона завжди любила бавитися з різними ляльками, іграшками і ложити їх ось так спадки. Не знаю, побачила, зразу це тут <laughs> якби від моєї Дашулі щось таке. Ось такі мої придбання, такі мої наборчики. Дуже все, звичайно, мені подобається, надзвичайно. Дуже задоволена, що в мене з'явилися ці набори. Як я вже казала, я робила це замовлення через ось цей осінній набір, тому що це прям для мене така нереальна краса. Обожнюю теплу сонячну осінь, коли після жаркого літа, знаєте, дерева починають змінювати колір листя.
Коли десь гуляєш по осінньому парку, ось ці ліхтарі такі. Взагалі мені дуже це подобається, світло від них таке приємне. У вишивці, пейзажі, природу просто обожнюю. Можливо, в когось із вас є вже такі набори, можливо, ви навіть відшивали такі набори, картини. Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати та поспілкуватися. Іду на пошту. Ось таку коробочку мені потрібно відправити і забрати нові набори, які прийшли ще три дні тому. Вдома обов'язково зроблю розпаковку і покажу вам, що я замовила. Швиденько справилась, іду вже додому. Чому швидко справилась? Тому що нова пошта недалеко від мого дому. Одну посилочку відправила, наборчики свої забрала. Іду щаслива і задоволена, тому що тут така краса. Сьогодні ввечері зроблю розпаковку і все вам покажу. Так, ну що ж, я прийшла вже з пошти додому, приготувала вечерю. З Дашулечкою, з моєю донечкою ми вже повечеряли. <clears throat> Сьогодні готувала картоплю в мундирі, був оселедчик, капусточка, огірочки. Знаєте, така наша українська страва, яка дуже актуальна взимку в нашій сім'ї. Так як син живе окремо, чоловік в мене військовий, він на фронті, ми з Дашенькою зараз самі вдома, тому якби готую потрішки. Значить, в кадрі в мене буде сьогодні ось такий гарненький букетик. Це дарує мені мій чоловік таку красу частенько. Не дивлячись на те, що він на фронті, він часто мене радує різними квітами, сюрпризами, букетами. Я це дуже ціную, це дуже-дуже приємно. <clears throat> Деякі квіточки вже починають трішечки в'янути, тому що цей букет в мене вже, здається, п'ять або шість днів. Трішки вже, знаєте, такі деякі трішки підуставші, але нічого. Для кадру нам ось так піде. Буде ось така краса в кадрі. Значить, моя посилка, яку я забрала з пошти, зараз буду розпаковувати її разом з вами. Хочу показати, що ж за краса мені приїхала. До речі, тут набори від нового для мене виробника. А який саме, зараз побачимо разом.
Дуже гарненько запакували все. Замовлення робила на сайті Голка. Я там частенько замовляю собі різні набори, тому що в них гарні ціни в порівнянні з деякими іншими магазинами і гарний вибір. Так, як ви вже побачили, це набори від виробника Olanta. Трішки лампа засвічує. Буду старатись так повертати самі набори, щоб не дуже вам засвічувала лампа. Це наш український виробник Olanta. Бачу, дівчата вишивальниці на Ютубі часто показують роботи, набори від цього виробника. Мені <clears throat> сподобались, знаєте, деякі набори на сайті, де я купувала саме ось ці наборчики. Звісно, крім того, що мені прийшло сьогодні, там ще є деякі цікаві набори, які я дуже хотіла би собі придбати, але все з часом, не все зразу. Виробник Olanta замовила ось таку дівчину з птахами. Я, знаєте, людей у вишивці не дуже полюбляю, але є набори, які мені дуже сильно подобаються. Професійні ж дівчата-вишивальниці, звичайно, відшивають і мирабілію, багато там різних гарних дівчаток. І є інші виробники, які випускають чудові набори. Звичайно, я до того ще не доросла. І, ну, поки що, наче не дуже собі хочу тих наборів, але саме ось ця дівчинка від Olanta мені дуже-дуже сильно сподобалась. Вона прям така, знаєте, принцеса, прям така ніжна. Подивіться, яке це гарнюще плаття, таке в ніжних відтінках в неї, ці квіточки дрібненькі, капелюшок, стрічка така ніжно-рожева. Саме плаття дуже в ніжних відтінках, дуже мені сподобалось. Також личко дуже миле в цієї дівчинки. Окрім того, що сама ця дівчинка гарна, тут є пташечки, будиночок і квіти, звичайно. Дуже мені сподобалась по картинці якби ця дівчинка, це зображення. І я замовила собі ось такий набір. Звичайно, я не відразу, коли побачила, бігом купила. Ні, я думала десь, можливо, зо дві неділі <clears throat> над цим, чи треба воно мені, чи не треба. Але все ж таки вирішила та придбала. Дуже подобається. У відшиві готова робота буде двадцять один на двадцять вісім. вісімнадцята аїда. Ой, які гарні ниточки, подивіться, яка краса. Як це показати так, щоб менше відсвічувало, мабуть, ось так. Дуже ніжні, красиві кольори, багато фіолетових відтінків, ніжно-рожеві. Аїда чисто білого кольору, але я, мабуть, як буду колись відшивати цей набір, я на рівномірку якусь буду заміняти аїду, тому що тут дуже багато незашитого, незашитих ділянок є. Тому буду підбирати якусь рівномірну, мабуть, тканину. Це буду колись думати, коли буду відшивати вже цю красуню. Ні в кого я не бачила в відшиві цю дівчинку, взагалі набору на ютубі ні в кого такого не бачила в запасах. Побачила вперше її на сайті Голка. Ось так, красуня просто неймовірна. І так, слідуючий набір, через який я взагалі зробила це замовлення, який мені сподобався прямо відразу, коли я побачила його на сайті. І я, знаєте, вже сто відсотків знала, що коли буду робити слідуюче замовлення, обов'язково замовлю цей набір. Ось така прекрасна осінь. Як я вже казала, у відшиві осінні сюжети, пейзажі я дуже полюбляю, тому що осінь – це моя улюблена пора року. А тут прям така сонячна, тепла осінь, і, як ми бачимо, тут є така закохана парочка <laughs> під зонтом. Дуже мені, під парасолькою, точніше, дуже мені це сподобалось. І сам пейзаж прям дуже-дуже такий гарнющий, красиві відтінки. Так, вибачте, що я рукою показую, не взяла з собою ножички. Дуже такі, знаєте, приємні теплі відтінки кольорів, ось ці жовті, оранжеві, зеленого трохи є, це десь, ну, я так собі уявляю, що це жовтень місяць, тепла така сонячна осінь, ліхтарики, така тепла, приємна осінь в парку. Краса, дуже подобається. Також виробник Olanta. Сьогодні всі набори від цього виробника. Вперше придбала, те, що я бачу, надзвичайно мені подобається. Готова робота буде двадцять два на тридцять вісім, відшивається на шістнадцятому каунті Аїди. Осінній парк називається набір. Ось його ціна.
Ниточок тут багато, тим більше жовтого кольору. Така прям груба намоточка жовтого кольору. Але, звичайно, тут не всі ниточки ми бачимо. Мабуть, ще одна, да, палеточка ще ховається вон там, під упаковкою. Сам цей набір такий плотний, знаєте, відчувається ще багато ниток. Краса просто. Так, вміст набору. Муліне, пері тридцять кольорів, канва Аїда Цвайгарт, схема, голка та інструкція. Ось такий чудовий набір. Таке тут ніжне небо. Ну, я не знаю, мені тут прям все-все подобається. Кожна деталька, все, що зображено на цій картинці, все просто чудове. Теж не бачила відшивів цього набору і в запасах дівчат, тому що я багато кого дивлюсь з наших українських блогерів-вишивальниць, але в запасах теж ні в кого не бачила такого набору. Ну і третій набір з цієї посилочки. Це ось такий ніжний букет квітів. Показую боком, щоб не відсвічувала лампа. Значить, готова робота буде тридцять три на тридцять, відшивається теж на Аїді шістнадцятого каунту. Дуже мені сильно сподобався цей набір через кольорову гаму, тому що тут дуже ніжні, красиві кольори, жовті, лимонні, ніжно-рожеві. Також дуже люблю таке поєднання, коли є ніжно-блакитний, жовтий, ніжно-рожевий. Це просто дуже гарно так ніжно виглядає. Бачу, тут відшивається фон цей блакитний хрестиком, але я, ну, по-любому буду відшивати напівхрестом, це додасть такої ніжності, акварельності набору, зображення точніше, у відшиві. Тут теж буду заміняти аїду на якусь рівномірну тканинку, так як є багато незашитих ділянок. Ниточки теж не всі видно, тут ще є одна палеточка, відчуваю. Але те, що ми бачимо, дуже гарно все виглядає. І бачу, що тут вже оброблені краї в аїді. Саме в цьому наборі видно край аїди, то він оброблений, бо в цих не видно наборчиках, який там край. А тут все оброблено. Це дуже добре.
Муліне Пері, двадцять сім кольорів в складі йде, канва Аїда Цвайгарт, схема, голочка та інструкція. Яка інструкція в цих наборах, не знаю. Ви знаєте, а я зараз візьму і відкрию один із наборів. А чому і ні? Я ж збираюся якби відшивати це все. Зараз відкрию і подивлюся складові, мені дуже цікаво. Без різниці, який набір відкривати, мабуть, відкрию ось цей. Старалася скоби так легенько відкрити, щоб не порвати ось цю картонку. Так. Ось така йде обкладинка, покажу поближче. Ось так буде виглядати картина після відшиву. Буде нереальна краса в дуже ніжних відтіночках. На самій цій обкладинці зразу йде вся інструкція, ключ. На трьох мовах йде інструкція. Для новачків показується, як відшивати, що до чого. Так, сама схема роздрукована на листах А чотири, їх тут досить багато. Ну, візьму, ось так покажу шматочок. Мені здається, схема досить зручна. Тут без проблем можна відшивати і по паперовій схемі, як на мене. У мене немає, знаєте, цієї електронної програми, по якій більшість дівчат відшиває. Я навіть не знаю, де її брати, треба когось попитатись. То я, звичайно, поки що дивлюсь на такі схеми, на паперові, коли відшиваю. Зразу йде бекстіч, чорно-білі позначки, досить крупні ось ці квадратики. Все гарно видно. Далі йде канва.
Тут є голочка. Канва не оброблена. Треба обробляти. Це просто край канви. А сама канва не оброблена. Але я ж казала, що все рівно, коли візьму в роботу цей набір, то я буду заміняти на рівномірочку. І ось такі гарні ниточки йдуть в наборі. Ніжні красиві відтінки, зелені кольори теж в таких гарних пастельних відтінках, рожеві, жовті, такі, знаєте, припилені. Дуже красиві. Ось такий набір від виробника Olanta. Роздивилася, побачила, мені було дуже цікаво його відкрити. Мені, знаєте, не дуже шкода відкривати набори, які я планую відшивати. Звичайно, деякі від Dimensions, ну, взагалі, не неважливо, який виробник, більшість наборів я не відкриваю, але інколи буває таке, що хочеться, б взяла, відкрила. І я про це не шкодую. Так, збираю набір. Все пакую назад. Ось таке відео з розпаковками та з оглядом нових наборів сьогодні вийшло. Який з цих наборів вам сподобався найбільше, пишіть в коментарях. Я з задоволенням все почитаю та відпишу. Я, як завжди, задоволена поповненням своїх вишивок, своїх вишивальних наборів. Зараз віднесу їх, складу до своїх запасів. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та свої сім'ї, своїх рідних. Всім мирного неба над головою. До зустрічі в новому рукодільному відео.